Белгород-Днестровский прикордонний загін продовжує здійснювати добір осіб з числа цивільної молоді на військову службу за контрактом. Багато хто з місцевих мешканців прикордоння вже знайомі з роботою прикордонників, мається на увазі юнаки. Прикордонний загін активно проводить заходи з школярами, з студентами навчальних закладів, які розташовані в Білгороді-Дністровському. Проте, скажімо так, є значна частина населення, які хоч і проживають в прикордонних районах, але мало обізнані з тим, чим живуть прикордонники, які в них будні, які в них завдання стоять. Аби краще познайомити місцевих мешканців з буднями прикордонників, ми разом з представниками телеканалу Бессарабия-ТВ вирішили, скажімо, здійснити такий виїзд, міні-тур до одного з підрозділів Білгород-Дністровського загону. І усі бажаючі, усі юнаки чи дівчата, які мають наміри пов'язати своє майбутнє життя з служінням державі, з захистом України, можуть ознайомитися з цим у нашому сьогоднішньому сюжеті.
В останній час Держприкордонслужбі України приділяють особливу увагу. Це пов'язано з кількома факторами, серед яких не лише складна ситуація на сході країни, а й початок туристичного сезону. А зараз ми розкажемо, як минає буденне життя прикордонників Білгород-Дністровського загону. Відділ Старокозаче – це один з основних підрозділів, які охороняють державний кордон. Територія об'єкту значна, а відтак тут є на що подивитись. Адміністративна частина. Саме тут працюють військовослужбовці. Вадим Бойко заступає у зміну на добу. У його обов'язки входить стежити за ділянкою кордону по камерах та радарам.
Моя задача в тому, щоб я виявив ці цілі, розпізнав, і якщо це є порушник, ми вже висилаємо наряд, і він затримує цю людину. На ось цей вид наряду заступає дві людини на добу, і ми змінюємося через кожні 2 години. Одна людина сидить 2 години, спостерігає, друга в цей час відпочиває. Потім ми змінюємося і ось так одну добу.
На своїй посаді військовослужбовець працює вже 2 роки. На зміну приїздить із Білгород-Дністровського. Каже, що так йому зручніше. Якщо він не має змоги поїхати до міста, то може залишитись у відділу. Тут є де відпочити і заночувати.
Взагалі я задоволений, що я брав цю професію. Вона, ну, по-перше, що мені тут подобається, це стабільна заробітна платня.
І також непогані умови.
У цьому приміщенні також сидить черговий. До його обов'язків входить підтримувати прямий зв'язок з усіма військовослужбовцями, попереджувати особовий склад про тривоги, збори. Вони постійно перебувають у зв'язку з усіма нарядами, які несуть службу по охороні державного кордону, та своєчасно реагують на будь-які обставини, висадку додаткових нарядів, груп реагування та інформування керівників підрозділів про події та їх рішення. Казачому. Ні. Окрім службових приміщень, на території відділу є також їдальня, де тричі на день безкоштовно годують військових. Є кімнати відпочинку, де проводять свій вільний час стражі кордону. На спортивному майданчику бійці можуть підтримувати свою фізичну форму.
За територією відділу у нас є, так як сказати, будинки для особового складу, де сім'ї прикордонників можуть переїхати, виділяється для них житло, і вони можуть також проживати по їхньому бажанню. Можуть знімати, звісно, житло і в селі, але кому дуже тяжко, можуть там жити. Також, я ж кажу, є кімната, я скажу, спортивна, відпочинок, якби, так, все є, повністю держава забезпечує. Тому, я ж кажу, для військовослужбовців створені всі умови для проживання.
Для військовослужбовців наразі створено чимало хороших умов.
Військовослужбовець стає на повне державне забезпечення, отримує право на харчування, забезпечення формою одягу та медичне обслуговування.
Наступним об'єктом нашої екскурсії став пункт пропуску Старокозаче. Тут ми впевнили, що кордони нашої держави знаходяться у надійних руках. Про це свідчить цілодобове чергування військовослужбовців. Робота тут відповідальна та водночас цікава. Одне з основних завдань – це перевірка документів, паспортів громадян, які заїжджають на територію нашої держави, аби не допустити перетину кордону зловмисникам або терористам.
Відповідно закону України про прикордонний контроль статті 8 я перевіряю дійсність паспортного документу даного, наявність достатнього фінансового забезпечення вже в даних громадян і згідно бази даних також перевіряю, чи є відносно даних громадян доручення правоохоронних органів. Якщо особа підтвердила мету поїздки і я визначив законність підстав для перетину державного кордону, я їх пропускаю через державний кордон України.
Олександр Безкостюк пішов служити у лави прикордонників заради продовження військової династії, по стопам родичів. Вважає, що це досить престижно, та він упевнений у завтрашньому дні.
Я впевнений в тому, що після випуску з академії я вже забезпечений роботою на всі 100%. І зараз йде стрімке підвищення заробітної плати, що, я думаю, Дуже позитивно вплине на виконання військовослужбовцями своїх обов'язків.
А ось ця тендітна білявка прикордонній службі віддала вже понад 10 років. Починала свій шлях у Котовському загоні, потім навчалась у Хмельницькій академії, а вже згодом переїхала до Білгород-Дністровського. Вона розповідає, що цю професію, наче нареченого, обрала серцем.
Перш за все прийшла сюди на посаду техніка АСУ, а потім перевелася на перевірку документів. Робота мені подобається, я люблю спілкуватися з людьми, які перетинають державний кордон. Дуже велика перспектива, тому що можна піти навчатися на офіцера в Хмельницьку академію Державної прикордонної служби. Ну і ще тим, що у нас висока заробітна плата і дає, як вам сказати, самореалізуватися людині, яка хоче повисити свій рівень.
Про свою роботу Ніна Мельник згадує лише з посмішкою на обличчі і закликає хлопців та дівчат, які мріють одягти зелені кашкети, вступати до лав стражів кордону.
Мені подобається, мені дуже подобається ця професія. Ну, перш за все, що це спілкуєшся з людьми, узнаєш щось нове для себе. Навіть по паспортній роботі ти бачиш нові документи, які люди, ну, подають на паспортний контроль, ти їх вивчаєш, ти знаходиш в них якісь підробки, це для тебе дуже нове щось. Ну, а взагалі я хочу сказати, щоб молоде покоління, ну, приходило до нас на контрактну службу, тому що достатнє фінансове забезпечення у нас зараз і всі найкращі умови ну, предоставляють, як то кажуть, для підвищення свого рівня знань.
Як кажуть у загоні, під час відбору кандидатів на контрактну службу особливих вимог щодо попередньої освіти немає. Усі особи, які вже вступили до лав прикордонників, проходять певний курс навчання. Тут вони освоюють знання та спеціальності, які притаманні лише Державній прикордонній службі.
Сьогодні в лавах Білгород-Дністровського прикордонного загону проходять військову службу за контрактом як чоловіки, так і жінки. В нас немає якогось певного упередження, тому особи, які бажають, будь то хлопець чи дівчина, якщо вони виявлять бажання дійсно служити своїй батьківщині, ми готові зустріти їх і прийняти на військову службу за контрактом.
Під час екскурсії ми дізнались і про те, що військову службу в лавах прикордонників несуть не лише люди. Часто зустрічаються і четверолапі бійці. Вони, як і люди, несуть службу на кордоні та працюють заради того, аби на територію нашої держави не потрапляли порушники. На пунктах пропуску особливо відповідальна робота у інспекторів. Вони перевіряють транспортні засоби, що перетинають кордони держави.
Перевіряємо транспортні засоби на період перевезення контрабанди, незаконних веществ, а також зброї, наркотичних речовин, які можуть незаконно перевозитися через державний кордон України. А також речі будь-які, які не декларуються, які нам намагаються приховати там.
За легендою, ось у цьому авто намагаються завести на територію України заборонену речовину. Після ретельного огляду автівки інспектором до роботи залучається прикордонний пес Річі. Йому варто гарно попрацювати, аби отримати заохочення від господаря. Як каже військовослужбовець, свого четверолапого товариша за хорошу роботу він нагороджує улюбленою іграшкою.
У собачки, як понятно, йде жизнь гра. Ми з нею постійно граємося. В неї є любима її іграшка, якою вона грається, яку я їй даю, вона мені приносить так само на роботі. Службова собака настроєна на те, що в неї йде ігра, тобто навіть якщо вона щось виявляє, вона чекає на те, щоб її відблагодарити ігрою. Тобто ігра, служба, служба, ігра. Тобто чим постійно більше з службовою собакою граєшся, тим більше вона тебе поважає, тим більше вона з тобою працює.
Як розказує Дмитро Биконов, з Річі вони вже 9 місяців стоять на стражі кордону.
Незаконних, а також зброї, оружия, наркотичних речовин, які можуть незаконно
Після того, як вступити до лав військовослужбовців, собаки теж мають пройти навчальний курс та отримати сертифікат якості та медичну картку.
часто проводжу з нею як вдома, так і на роботі. Так поставили на спеціальний запит, який вона допомагає мені служити. Собака нормальна, вірний друг, допомагає мені, чітко виконує теж свої, сказати, службові обов'язки на роботі. Як на роботі, так і в побуті. Дуже добра собака, дуже хороша порода, не кидається, з дітьми дружить. Також на роботі з усіма нормально. Дуже хайна собака.
Військовослужбовці стверджують, що зараз у найбільш активний та відповідальний період року, туристичний сезон, прикордонники Білгород-Дністровського загону готові до різкого збільшення пасажиропотоку та транспорту. Отак і у Річі це літо буде напруженим.
Хочу зауважити, що на сьогоднішній день грошове забезпечення військовослужбовців за контрактної служби збільшено і становить 7 тисяч гривень. Також військовослужбовці отримують повний соціальний пакет, одноразову соціальну виплату, виплати на оздоровлення військовослужбовців, також отримує відпустку. Відпустка, термін збільшується з вислуги років.
Професія прикордонника важлива та цікава, так вважають самі ж військовослужбовці. Ми були разом з прикордонниками і під час патрулювання державного кордону. Літня спека може завадити усім, але не прикордонникам. Незважаючи на погодні умови та пору року, вони завжди стоять на стражі кордону. Бійці знають, що їх обов'язок – не пропустити на територію України злочинців, контрабандистів та інших порушників. Володимир Лабудянський з 30-метрової вишки стежить, аби будь-хто незаконно не перетинав кордони держави.
Я спостерігаю за певною ділянкою кордону. У разі виявлення порушників доповідаю старшому зміни, вони виїжджають на служебній машині, ловлять порушників.
На своїй посаді Володимир Лабудянський працює вже рік. Він зауважує, що йому дуже подобається його робота. Це і престижно, і умови гарні.
Стабільна зарплата, хороша, висока зарплата, соціальне забезпечення.
Окрім того, що за ділянкою зеленого кордону військовослужбовці спостерігають з вежі, існують ще й наряди, які патрулюють державний рубіж як на автомобілях, так і пішки. Денис Туркан у лавах прикордонників вже 10 років. Вважає, що охороняти державну недоторканність неможливо без згуртованості усього колективу.
Здійснюємо моніторинг лінії державного кордону. Перевіряємо наявність документів осіб, що знаходяться в прикордонно контрольованому районі. Осіб, яких немає документів, вживаємо заходів щодо їх затримання. Стежимо, щоб люди не обходили в обхід пункту пропуску.
Неможлива охорона кордону без нагляду за водними поверхнями поблизу державного рубежу. Військовослужбовці патрулюють водойми за допомогою катерів та стежать за виходом маломірних плавзасобів, що належать мешканцям прикордоння.
За лодками, які здесь ходять по воді. Якщо вони приїжджають, ми робимо доповідь на відділ, записуємо їх, якщо вони туди видвигаються, перевіряємо документи, щоб все було згідно чинного законодавства. Машини, які їздять по транзиту, дивимося, щоб вони тут не останавливались, щоб не було ні підсаджування ніяких. Так само і з лодками, щоб ніхто не засів, не пересів.
Отож, якщо вам від 18 до 40 років і ви прагнете захищати рубіж нашої держави, то вам необхідно звернутись до прикордонного загону.
Білгород-Дністровський прикордонний загін запрошує до лав Державної прикордонної служби України цивільних осіб.
Ось такими побачили буденне життя прикордонників Білгород-Дністровського загону. Саме завдяки цим відважним людям українські громадяни можуть не хвилюватися за свій спокій. А кожен бажаючий теж може вступити до лав прикордонників та стати членом дружньої родини військовослужбовців. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.